Отже, в мене замовниця звернулася з таким проханням вишити їй сорочку білим по білому. Вона побачила в мене таку сорочку мою з полтавським вирізуванням, ось, і захотіла таку саму. Але я ніколи не вишиваю повторно однакових сорочок, завжди, завжди я їх змінюю. Ось, і я запропонувала їй різні референси, схеми, варіанти, і серед них вона побачила ось цю старовинну сорочку, їй дуже вона сподобалася, і я запропонувала свої зміни. Як бачите, схожість між цими сорочками тільки дуже загальна, тому що я повністю змінювала взір, я повністю все змінювала, додавала нові елементи, якісь забирала. Мені не дуже подобався, як хрестик лягає, і тому я вирішила замінити його на гладь, зробити ось такі зірочки. І, в принципі, і я дуже задоволена, і моя клієнтка теж. Тканину я обирала в магазині «Мій оберіг», тому, тому що я хотіла спробувати якусь нову тканину. Ну і взагалі, чим більше ти пробуєш різних матеріалів, тканин, ниток, голки так само, тим краще ти орієнтуєшся серед них, і потім тобі набагато легше підібрати під кожну сорочку, під кожну схему тканину і нитки. Тому що коли ти вишиваєш, підбираєш, ти повинен співставити повністю всі характеристики, всі побажання в одне ціле. Це і взір, нитки, тканина, сезонність, коли будуть цю сорочку носити. Ось, так само зовнішній вигляд, колір, ціна так само. Тобто це все треба співставити для того, щоб потім був дуже класний результат. Ну, а для полтавського вирізування окремо є ще певні вимоги для того, щоб коли ти вирізаєш оці квадратики, щоб ниточки з них не поторочилися. Так само після прання, наприклад, щоб вони не поторочились. Це така основна, найважливіша вимога, і завжди цей елемент, цей момент, коли ти вирізуєш ці ниточки, то ти такий: о ні, щоб все було добре, щоб все було добре. Ось, але я задоволена цим льоном. У мене, слава Богу, немає таких ексцесів, щоб у мене ниточки повилазили. Цей льон називається Сотема. Мені його підказала Юля в магазині «Мій оберіг». Це італійське виробництво, стопроцентний льон. І дивіться, який він. Ну, що мені, по-перше, подобається, це що ця тканина повністю натуральна. Вона комфортною буде в будь-яку пору року.
Вона має цей такий ефект старовини, тобто ниточки десь потовщені, десь потоншені. Вона має такий ледь помітний, ну тобто він взагалі непомітний, такий молочний відлив. Коли його порівнювати з кристалічно білою тканиною, тоді він буде видний. А так, ну, типу, біла тканина і біла тканина. Ось, він так само комфортний для вишивання, очам я маю на увазі. На ньому швидко вишивається, тому що він не є дуже дрібний. Він так само підходить під будь-які техніки, і під хрестик, і під гладь, тому що якщо вишиваєте гладдю, можете побачити, що нитки не просвічують тканину між собою, тобто щільно лягає ниточка одна до одної. Ось, ну і так само ось хрестик можете подивитися, але хрестик в мене тут не в дві ниточки, а в три. Ось, тому, власне, тут мені хрестик він для оцих квіточок він не підійшов, я замінила його на гладь. А просто як таке стебло для моєї гілочки, для мого дерева, він, в принципі, підходить. Стосовно ниток, то теж мені підказала Юля в магазині «Мій оберіг». Це є Broder Special, це стопроцентна бавовна, виробництво французьке, Д М Ц, всі вже знають Д М Ц. Ось є Перле, є Broder Special. Перле, він має такий блиск, тобто вони такі лоск, такі, ось, а Broder Special вони такі більш матові, але вони не є такі матові, як Filo di Scozia, тому що Filo di Scozia мені трошки не, не подобалось вишивати, вони такі твердуваті. А Broder Special це м'ягенька ниточка, і, знаєте, таке відчуття, що ця ниточка, вона наче самої тканини ви витягнули і нею і вишиваєте свій візерунок. От, тобто мені це сподобалося, що вони дуже м'ягенькі і вони не розкручуються, тому що е, перле, вони дуже скручені і вони мають властивість розкручуватись. А Broder Special, так, він теж, вони теж розкручуються трошки, і це нормально, але, ну, типу, немає такого, щоб вони розкрутилися, на кінці нитка починає, знаєте, так витягуватися, і тобі треба постійно це відрізати, тому що воно починає тобі вузлики робитися. От, з тими нитками такого немає, тому, в принципі, вони мені комфортні. Ось, на дві уставки і на один рукав нижню частину мені вистачило сто метрів. Ось буквально, що в мене залишилося, треба дозамовити. І я думаю, що приблизно сто метрів мені ще потрібно для того, щоб вишити ще одну нижню частину рукава, манжети, облямівку, виріз, можливо, я ще якісь елементи собі придумаю. От, тому, напевно, візьму ще сто метрів, подивимось, чи мені їх ви-, ну, вистачить сто процентів, можливо, і забагато. В принципі, це все. І якщо є ще питання, то запитуйте.